Сьогодні 5 жовтня, ми з вами в Івано-Франківську відвідаємо ярмарок виставку «Свято хліба», а також фестиваль «Прикарпатський вернісаж». Ну, яке свято хліба без бубликів. Ось тут виробники місцеві, хлібокомбінат.
Питайте, то що, медівник з чорносливом рулети.
Ось тут можна пожерти залишити для української армії.
Дуже смачні, вони це медові пряники дуже смачні.
Це компанія «Прикарпатський коровай». Ось бачите, які смаколики. Ну, а дівчата ще краще.
О, коровай.
Ось дуже цікава
Так.
атракція.
Перше скотина.
Замок із хліба. Це в нас компанія Оберхліб. Оберхліб. Це районний <clears throat> центр Обертин. Так. Ось тут бачите хлібні тарілки, такі от горщики, в яких насипається борщ або суп, і значно смачніше стає страва.
І що воно довго це таке стає, тримається?
Можете зразу з'їсти.
Так, це у нас компанія «Просто добрий хліб». Можете уявити, який запах від цих смаколиків. Ось тут такі стилізовані під старовину.
А ти що тут робиш, Катерина?
Ось тут веде, як кажуть, бойка торгівля хлібом.
Так, я спеціально приїхав.
Досить дешево і дуже смачний хліб. На цій сцені буде відбуватися концерт трошки пізніше. Ось тут одразу можна і попробувати різні напитки.
Чернігівська область. Боже мій! Свято хліба.
Ось тут майстер-клас йде з виготовлення тіста. Пригощає безкоштовно. Ось такі смаколики.
Я знаю. Ми тепер того міняємо опали. Вчора Марійка приїхала.
Це залізнична пекарня. Ось бачите, яка цікава продукція.
Пташечку. Дайте три, дайте дві пташечки. Дивіться, є такі ще пташечки маленькі по гривню. Давайте дві маленькі. А вон.
Ні, це коли цілі, я кажу. А мелених ні, то мелених там де на 200 грам дві ложки. Так, дві ложки.
Тут традиційна гуцульська бринза продається. Скільки кілограм?
Овеча 60 гривень.
60 гривень овеча бринза. Тут уже традиційні виставка сувенірної продукції. Вулиця Низова.
Там їх було вісім тих головнокомандуючих, і дев'ятий пішов.
Ось продукція Івано-Франківської харчово-смакової фабрики. Як бачите, асортимент досить такий обширний. Це ми вже з Майдану Шептицького перебазувалися до ратуші. Тут теж дуже багато ось таких ларьків, де продукується продукція майстрів Прикарпаття. А це завітали гості з Рахова. Ось бачите, закарпатські вина. Тут прямо ось такими партіями. Рахівський сир, бринза. Ось бачите, і сало.
Сало за
А це представники ресторану відпочивального комплексу Лейбова гора. Ось бачите, вони мають такий цікавий свій. Ось тут можна придбати на будь-який смак продукцію. Це ресторан Лейбова гора. Це всі ваші...
Все наше. Все власне виробництво, так.
Те, що ви подаєте в ресторані. Смакота. Запах тут неймовірний. Можна звернути увагу, це представники Угринова. Ось тут бринза у нас саме є різна. Ось бачите, тут є і горіхова. А ось дуже цікава медова. Такої треба пробувати.
Візитку крупним планом, то?
А ось ці представники, які це все виробляють.
13 гривень.
Ось візитка, де ви можете замовити ці чудові делікатеси.
Як ви вже помітили, сьогодні свято не тільки хліба, тут можна і придбати, і побачити самі різні, саморізну продукцію. На цьому святі, ви бачите, представлені органічні екологічні продукти. Ось банош, бринза, картопля в мундирах. Тут навіть представлені швейні фабрики, ось бачите, продукція їхня. Ось бачите, навіть і риба є до пива. Ну, а хто замерз, може придбати ось такі шерстяні шкарпетки. Для дітей атракціони різні. Є відпочинок для всіх. Тут можна попробувати витривалість, ще й заробити чималі гроші. Ну, подивимося. 52 секунди, а треба 2 хвилини, так? Ось результат. І завершимо ми нашу мандрівку в центрі біля фонтану.